Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, прошу готичного оракулу розказати про кармічні події найближчим часом. О, ну дивіться, виклик женця а, називається карта, але тут не про, е, більше не про смерть, тут не, більше не про минуле, а карта вас закликає подумати про те, скільки у вас ще є часу. Тому що здебільшого люди концентруються на тому, що вже зникла, що вже померла, розумієте? А карта каже, думай про те, скільки в тебе є часу, і думай про те, як ти його конструктивно для себе буде викор-, будеш використовувати для свого розвитку, для своїх проєктів, для своїх мрій і так далі. Тобто тут карта закликає вас покинути минуле, не жити там, а жити тут і зараз, і а, планувати своє майбутнє.